Продаю кімнатну квартиру на Вокзальній. Кімнатна на Вокзальній. 0 комісії для покупця або найкраща пропозиція. Це одна з багатьох хрущовок, про яку рієлтори скажуть «під ремонт», і одна з небагатьох квартир, про яку скажуть «приємна і чиста». Її власниця в свої 90 легко виходить на четвертий поверх і утримує квартиру в чистоті і порядку. Заслужений медик України залишається доброю і відкритою до людей. І найбільше полюбляє дивитися з балкону на архітектурну пам'ятку часів Браницьких. Маєте унікальний шанс прийняти естафету здорового довголіття і проживати в районі Білої Церкви, який не потребує реклами. Ціна 21 600 УО. Або найкраща пропозиція ж 0 комісії для покупця. Покази 6 листопада 2020 року з 15:00 19:00. 7 листопада 2020 року з 11:00 16:00. Квартира буде продана 8 листопада 2020 року з 11:00 12:00. Більш детально за номерами 677 507 Тетяна.